Неймовірна історія дружби звичайної сім'ї та крокодила. В українських кінотеатрах стартує показ нового фільму під назвою «Мій домашній крокодил». Зворушлива історія за мотивами одноіменного оповідання Бернарда Вебера. Він живе у Нью-Йорку, обожнює співати і намагається жити серед людей. До українського дубляжу картини долучився і телеканал I C T V. Одну з ролей у фільмі озвучила ведуча ранку у великому місті Юлія Зорій. Українізував співочого крокодила фронтмен групи «Антитіла» Тарас Тополя. На передпрем'єрному показі побувала наша знімальна група. Детальніше далі в сюжеті.
Я дуже хочу знайти щось незвичайне, щось дивовижне, щось магічне. Співочий крокодил.
Ім'я цього крокодила Ліл. Саме він один з головних героїв нової стрічки режисерів Віла Спека та Джоша Гордона. Компанію зеленому на екрані склали Хав'єр Бардем та Констанс Ву. Вони разом з глядачами відправляються в мандрівку, сповнену пригод, гумору, незабутніх хітів та справжньої дружби. Голосом співочого крокодила став лідер українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя.
Це мій перший досвід дубляжу, і мені пощастило, що цей перший досвід, він був саме співочий. Це було досить непросто, але дуже хороша музика, дуже хороша команда. І я вірю, що мені вдалося передати все те, що заклали в цей сюжет.
У центрі сюжету історія сім'ї Прім. Юлії Зорій, ведучій ранку у великому місті на телеканалі I C T V, випала роль господині будинку місіс Прім. Це її перший досвід у дубляжі. І емоції від нього, каже акторка, хоч відбавляй. Плюс ця робота допомогла відволіктися від жахів війни.
То я про це мріяла дуже давно, от десятиліття е, пройшло не одне, але якось так от за іронією долі мені вийшло це реалізувати саме от під час війни. Це було цікаво, це був новий цікавий для мене досвід, складний. Я думала, це буде набагато все простіше, але ну, ось я так відволікалася, і це мені надавало якісь сили, і я так могла якось себе перезавантажити.
Нині у столиці розпочався допрем'єрний показ картини, а з двадцять сьомого жовтня фільм виходить в прокат у кінотеатрах. Кожен зможе насолодитися цією незвичайною та захоплюючою музичною комедією та хоч на дві години забути про тривоги, пов'язані з війною.
У нас крокодил на мотоциклі.
Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти I C T V. Єдині новини.